Доброго дня, шановні колеги. Є запитання. Я думаю, що ми його адресуємо до Андрія Миколайовича Хоменка. Як надовго ви призначаєте антидепресанти чи використовуєте флуоксетин? Можливо, до Олександра Віталійовича, якщо хоче, може відповісти на це питання.
Ну, я можу, я можу пару слів сказати, да, я вже бачив е, це питання. Е, ну, дивіться, як довго ми призначаємо антидепресанти? Е, ну, по-перше, м, в багатьох випадках ми стартуємо, звичайно, з габапентиноїдів, якщо у пацієнтів є нейропатичний біль, е, і додаємо там початково тридцять міліграм дулоксетину. Якщо це все ефективно, продовжуємо дулоксетин. І сама основна проблема, яку я не встиг, можливо, озвучити під час своєї доповіді, ну, встиг, але частково. Це коли ми призначаємо цим пацієнтам габапентиноїди, дулоксетин, препарати, які впливають на норадренергічну нервову систему, на норадренергічну частину гальмівної нервової системи. Коли ці пацієнти в нас отримують ці препарати, а потім виписуються і їдуть далі в стаціонари для реабілітації, але ще з залишками якогось болю. І оце саме, знаєте, саме болюче питання, коли ти не знаєш, чи цьому пацієнту хтось правильно відмінить дулоксетин з габапентином чи прегабаліном, чи взагалі він його далі прийматиме, яка далі буде, ну, яка далі буде судьба цього пацієнта. Оце саме важливе. Я хочу, щоб всі люди, які нас чують, почули це. Неважливо, наскільки довго, надовго ми призначили дулоксетин, нам треба його правильно відмінити. Я про це говорив, ми повинні це робити поступово. Чому ми саме призначаємо дулоксетин, а не флуоксетин? Флуоксетин – це також антидепресант. Але основна, основний показ, чому ми призначаємо дулоксетин, це то, що він є інгібітором зворотнього захоплення не тільки серотоніну, що визначає його антидепресивні властивості, а є інгібітором зворотнього захоплення норадреналіну. І е, саме, саме цей його ефект, коли е, ми збільшуємо кількість норадреналіну в спинному мозку, в спинному мозку і безпосередньо пригнічуємо нейропатичний біль через альфа два адренергічні рецептори. І також це так само ми впливаємо на локус церелеум в, в нашому головному мозку через, через несхідний норадренергічний гальмівний шлях, який ну, допомагає нам боротися з болем. Флуоксетин таких властивостей немає. Флуоксетин – це антидепресант, який має свої показання там лікування депресії. Дякую.
Дякую за відповідь.
Якщо можна, коротенька вставочка. Е, основна концепція на вибор дулоксетину полягала в тому, що він є у всіх протоколах по е, наданню допомоги пацієнтам з нейропатичним болем. Це раз. По-друге, за рахунок дулоксетину ми зменшуємо кількість прегабаліну, тому на виписку нашим пацієнтам ми рекомендуємо його прийом протягом трьох-шести місяців. І пацієнтам пояснюємо, що далі буде зниження дозу прегабаліну до повної його відміни. І так, як казав Андрій Миколайович, ми, на жаль, не маємо зворотних даних від наших пацієнтів. У мене особисто всього є два пацієнти, котрі попали до нас знову, і так вони приймали дулоксетин протягом чотирьох місяців. Дякую.
Дякую. Я дивлюся, в чаті немає більше запитань, і я хочу подякувати перш за, за все колегам за чудові змістовні доповіді. І враховуючи, що відбувається великий пуск шахедів, в тому числі по місту Києву, і мости треба переїхати, хочу подякувати всім слухачам, які приєдналися, величезну аудиторію і компанію Medvoice, яка дала можливість нам показати свій досвід, поділитися з ним, отримати в подальшому коментарі і продовжувати проект, надавати допомогу пораненим бійцям для того, щоб наближати нашу перемогу. Шановні колеги, дякуємо вам за увагу, дякуємо за те, що були з нами, і до нових зустрічей. Дякуємо вам.